Всім привіт!
Привіт.
І з вами
Діана
Емі.
Емі. І агент.
І Розі.
і Розі. І сьогодні у нас е, челендж з йоги.
Я обожаю йогу.
Емі. <laughs> Вона обожає йогу.
Я профі.
Коротше, ми зараз вирішимо, хто з нас буде ем, ведучим, хто буде показувати нам пози всякі, е, а всі інші будуть показу- показувати по черзі на цьому каріматі, де ми зараз сидимо.
Ой, боже, у мене кросовки такі.
Вибачте, у мене зараз сонце просто. Ем, так. Давай вирішувати.
Так.
До речі, хто найкраще покаже всі пози, отримує ем, в кінці челенджу, ми всі скидаємось, хто програв, і купуємо bubble tea переможцю, а потім ще й виконуємо всі забаганки.
Зацініть мою зачіску.
П'ять косичок і хвіст.
Е, це дракоша.
Так. Це взагалі все одно. Вирішуємо?
Давай.
Як?
Камінь, ножниці, бумага.
Ножниці, бумага, раз, два, три.
Раз, два, три. О, Мілена.
Мілена.
От такого швидкого у нас ще не було.
Ой, Розі, Розі, Розі.
Добре.
Розі, Розі.
Тоді можеш показувати, в принципі, перше.
Оце поза.
Окей.
Добре.
Я, так, я перша. Що тепер я?
Я, мабуть, буду знімати трішки так, щоб спереді було.
Так, Володя. Агент, давай, твоя черга.
Так. Тепер агент показує.
Я вже показала.
Добре. Ну, якось так. Добре, тепер показую я. Якось так?
Да. Хорошо.
Наступна поза. Окей.
Она уже чуть-чуть открывает. Честь. Честь.
Ла-ла. Ла-ла. І так? А ну показуй.
О.
Так.
Так, зараз я.
Да. Володя.
Якось так.
Ти так быстро? На мене би якийсь цілий
Агентик, агентик.
Так.
Давай. Давай.
Такої.
Давай.
Не-не-не, можна ще? Можна ще?
Так, можеш.
Да.
Нормально.
Нормально.
Окей.
Так, Діана.
Дальше Диана. У нас контролер.
Як по мені, я по-любому щас.
У-у-у. Супер, наступна поза.
Нормально.
Так. Далі Розі у нас.
Це все на easy було, понятно?
Далі Розі показує знову якусь.
Мені щось таке. Так.
Так.
Вона майже така сама.
А ну-ка, показуй.
А ну-ка.
І важно до камери.
А. Це що за Мухаммед Салах?
Окей.
<laughs>
Я поняла. Щось по типу оцього, да? А так чи що?
Ну, да, я думаю.
Та ні, я таке не. Да, отак.
Не? Ото, окей.
І, ага, я поняла.
Як ви це? Це ще витягуй.
А присідати надо чи так просто рівно стоять?
Отак.
Сюда тоже я забула.
Я геніальний. Я всі руки перекрив.
Так.
Отак получается?
Посідати надо. Да, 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 да.
Окей. Так.
І так, я перша.
Так?
Можна я не буду ці руки викручувати? Це все. Отак. Я просто руки виламав.
Так? Так? Розі.
Да.
Так?
О, це мене йде.
Добре.
Я нормально зробила.
Та вообще шикарно.
Я, конечно же, забуду.
<laughs> Ну, в принципі.
Йоу. Може просто як вона.
Ну, щось похоже.
А, ну да, Діана, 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 Діана.
Емі, Емі, Емі.
Ти показала, я не встиг.
Ну, я, звичайно, все-таки найкраще.
Що? Та ні.
Йоу.
Як завжди, в принципі.
Вона остання.
А два роки тому.
Що, Лера?
Я, я так само, я, я полета, я підлогу це лава виграв. З тобою. То як ви ці руки перекручуєте?
Я прийду.
А, отак. Я...
Норм, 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 норм. Окей.
Ти готова?
І так, ще одна поза. Наступна.
А я сама не можу.
Йоу. Ой, йоу, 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 йоу.
Наш тренер сама таке не може.
Хто? Я?
Ні, Мілена.
Так.
Розіс.
А.
Коротше, ногу рівно і отак от руку.
А можна я своє перше покажу, бо я вже тут стою.
Йоу!
Я вмію це так кльово.
Ні. Міле!
Ну така була.
Так, Діан, ти потім будеш знімати? О, я це дуже гарно можу зробити.
А ну. Ну я
Тома, тома, тома.
Тома, тома, тома.
А воно впало.
А ще можете нагинатися.
Як нагнати?
А вот так типу?
Мож, можна я покажу? Нагинаєтеся, берете ногу рівно.
М.
Ага, вона ще й рівна має бути.
Так.
Мілен, ну я це не.
Вона так на малюнку показана, коротше.
Розі, тебе агент ненавидить.
Що, по-твоєму easy? Ми ж домовлялися, що то буде easy.
Ні, ну така схема.
Ну, оце було похоже на...
Окей.
Ну, нога, ну рука може до, ну, до кінця ноги.
Йоу.
О, йоу, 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 це було гарно.
Не можу я. Господи.
Все, давай.
Ладно.
Діан, це все.
Ладно, давайте.
Давай. Тепер я.
I'm sorry.
Ти?
Я закрила камеру.
Боже, я такого це.
Боже, тут така холодна трава.
Що зробила?
Мілен, я це не міняю.
А ну-ка, давай.
Я зараз просто залю чотири євро на цей дебільний страх.
У мене виходить?
Нічого себе! Та...
Да. Да, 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 да.
Я чувствую, що Емі виграє цей приз.
О!
Ну, може я
Давайте швидше, бо в мене ноги вже просто.
Ти считай бали, щоб потім цей.
А ну-ка, на, знімай.
Хто виграє?
Ща, ща, ща.
Я так понимаю, що я тут не хуже, да?
Не хуже? Ти хоч щось робиш, не я. Ні.
Так, я краще підійду сюди. Тут краще світло.
У мене найхуже вийшло з вас всіх,
Ну
Так, я,
реально.
як в мене вийшло?
я тепер говорю, знімаємо з цієї локації.
Да, в тебе получилось, там ти прикол, що в тебе получилось, у мене ні.
О! З цієї локації знімаємо. Тут просто супер кльово. Тут просто супер кльова локація. Для знімання. На.
Не знаю, як то мені ходила.
Ти ж...
Знімай.
Е, е, Роузі. Роузі. Ти ж оцінюєш, да? Ти ж постійно дивишся.
О, боже, друзі, це повторить. Ой-ой-ой-ой.
Йоу. Я по порядку, якщо що.
Йоу-йоу-йоу, я це так гарно можу.
Як називається ця поза?
Я це можу, я це можу, я це можу.
А ну,
А ну-ка покажи ще раз. Як називається ця поза?
А, Це отак от.
Ну, щось по типу,
Ні, я це
Я це
да.
десять пунктів мої просто чисто Мілан.
дуже гарно вмію. Я це дуже гарно вмію.
Я...
А нога має бути прям рівна і отак вверх чи?
Ні, вона, с- е, вона може бути, вона нормально може так, як Мілана, може бути все.
Вона така.
Ага, я зрозуміла.
Мабуть, їх башка.
Ну, оце чисто в точ-точ, як на картинці було.
Ну да.
Да.
Ось, о, да.
Все, я.
А ну-ка, давай ти тепер.
Ну, другу, по-моєму, всі можуть.
Я просто. Бог йоги, будь ласка. Я не хочу злити два євро на оцьому дебільному йогу.
Bubble tea.
Так нормально вроде вже.
Все, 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 я можу лучше.
Я можу лучше. Ну так тим більше, якщо ти можеш краще.
Тупо я. Папа.
О, нормально. Все нормально.
Папа. Я не злию два євро в казино.
О, я, я рахую.
Я, я ще не показала, я.
А, ну да.
Ой. Я рахую то.
Молодець, що ти рахуєш.
А я не хочу перерахувати.
Я, я рахую.
Я, я без ног, я не знімаю.
Я хочу так.
Так тобі треба якось.
Я знаю, я просто хочу одну лок... Отак? О. О! Ніфіга си, а тепер можна ще раз повторити?
Да.
Ніфіга сі.
Та все, я злив два євро.
Ого.
Ну, це так, як у мене.
А у мене типа хуже.
Ну, можна сказати, що да.
А я зараз своє ім'я спалю.
<laughs> Ой-ой-ой, я обожаю цю позу. Я, я просто це обожаю.
Оце
Це саме легке, мабуть, тут.
все, Гриналдо.
А тут. А, Рози? А тут, а тут є поза мертвеця?
Да.
Єй, це саме легке просто.
Ой, я не скажу на коли я її.
А поза дерева.
А ну-ка, де?
Це Мухаммед Салах.
Чекай, дивись. Дивись. Да, вона є, дивись.
Окей.
Добре.
Значить, цей марафон, його марафон буде просто на easy.
Я тут за компанію з ним про.
<laughs> Я трохи ближче підійду, так щоб.
Ага, отако і.
<laughs>
Я може першу ногу, а потім руку.
Ти чисто тільки що аматоксіто, а, а, аматоксіто.
А, все.
Ам таксітка.
Ну все, я нормально.
Розі, ти бачила, як він взагалі робив? Ну, добре.
Не це, <laughs> інше, як Володя робив. Ой, агент. Я спалилась.
Ти Міла. А, і прикол в тому, що всі давно моє ім'я знають.
Ну да.
Я ж поміняв його десь місяць назад.
А можна я одною рукою так покажу, чи ні?
Не.
Ну, мені.
О, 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 це як стіл було, це як стіл.
Воно рівно вийшло?
Ну, чуть-чуть там можна було ще вниз, а так то ідеал.
Окей, нормально.
Норм, тільки. Да, норм, норм.
І так зайде. У мене чисто трава така.
Я обожаю. Да, я обожаю це.
Що це таке?
Да, ану, ану. Ану, ану. Так, тепер я.
Мені здається, Мілана нога не затягнула.
Королева.
Ти дебіл, Олег.
<laughs> Так, давайте без цього.
Нам таке не можна.
До речі, нам розблокували ефіри.
Ні. Це що за рюкзак?
Норм? Да.
<laughs> Я рюкзак, я рюкзак.
Я, я рюкзак.
Обожаю. І знову.
Я рюкзак. А всегда.
Амтоксито.
<laughs> Як тільки агент почав показувати зразу.
Таксито. Амтоксито.
Ноги ширше.
Ширше ноги. Ширше ноги, я сказала. Я сказала, ширше ноги. Ширше ноги.
Ти хочеш, щоб я на шпагаті?
Да.
Да.
Та ну, Мілана робить отак, усі кажуть,
Тепер я.
Ти хоч на...
що це нормально. Я роблю отако, так само, як вона, можу не взагалі тако, а так.
Він хоче в нашій черлідерській команді бути. То як він може не, не, не цей?
Ти тупа, у мене довше.
Він в черлідерській команді максимум талісман.
Ти, ти хочеш лідерську команду? Да.
Максимум талісман.
Ладно, талісманом буду.
А він хіба не футболіст?
Е, може бути. Може бути, я не знаю.
<laughs> Чи у нас тільки баскетболісти є?
Діана, там, ти показала ж уже?
Який баскетболіст.
Так у нас.
Діан, ти вже показала?
Ні!
Іван. Іван футболіст. Я футболіст.
Пам-бам-бам.
Роздивляємося Діану.
Я буду знизу знімати.
Я його ненавижу.
О, господи, подивіться просто, що з моїми ногами.
Що, подивіться, що з моїми.
Ну це не то, що у мене тут. У мене тупо мох тут на ногах.
Йо, все, можна капці викидати.
Що?
Нічого, нічого.
Так, е, яка ще раз поза була? А, оце.
Отака, да.
Отак?
Ага.
Та ну я таке саме правда зробив.
О, молодець.
Ти зробила так, Володь.
Ви що, іздіваєтеся? Чуть на шпагат не сів.
Та ні.
<laughs> Шпагат це вообще зовсім інша річ.
Я так само таке робив, алло, алло.
Шпагат це. Ну, я зараз на шпагат не сяду, але.
Шпагат це ось. На.
Ну.
Я ще, я робив ширше.
Це ще далі, коротше.
Ти робив ширше прям на шпагат сидиш?
Тут воно взагалі не помітно.
Ну я десь отако робив.
Ну, нормально.
Я тако робив, а вона робить, блін, тако, і ви ну ти що тако зробив?
Нормально!
Ну ви що, іздіваєтесь?
Я нормально?
Діана, Діана.
Мілана показує все таку.
Ага, ну ця поза нормальна.
О, королева йоги.
Нічого, що в мене грошей нема.
Е,
А що мені давати, коли у мене грошей немає?
Мілана. А, так. Чекай. Отак якось? Як? Боже, Мілана.
А, це спідрін.
А, я понял. Я це знаю. Да, я... Ну так я так і робила.
Ну, опять.
Ні. Так треба отак от ноги. Ну так я так і роблю.
Та Міла не...
Що, мені аж отак робити? Так.
Міла, не учи ученого.
Типа Луна учений.
Я не Луна.
Ну, Емі, яка разниця, ти двохіменна.
Так. Далі. Я двох Луна, Луноемі.
Так само, як і Кіті.
Луноемі.
Я йду.
Отак. Там тридцять шість.
Нормально.
Все, я зробив. Чи ще раз?
Та ні, нормально.
Та нормально. Нормально.
Так, от, там було зігнуте перше коліно?
Да.
Супер, супер, супер.
Нормально.
Норм.
Да, да.
Норм. Так, наступно.
Так.
Угу. Окей.
Я не дуже поняла, але ладно.
Нормально, окей.
Значить, просто до першої ноги нахилиться.
Володя?
Міл... Е, Роузі, дивись.
Да, окей, нормально, нормально.
А, я понял, надо зрівняти.
Чи ні? Що? Так вони рівні, два рівні.
Зрівняти? Отак?
Ну да. А Діанка?
Да.
Да, окей.
Да, да, да.
Да, окей.
Так, наступна поза, поза дерева. Ну, окей.
Я.
І так, у нас дво- <laughs> двойна поза дерева. Два дерева тупо.
Раз, раз, два, три.
Зійде.
Зійде.
До речі, це вже буде якась передостання поза, наступна. Зараз тільки я, і... бо ми вже закінчувати хочемо. А потім будемо вирішувати, хто виграв. Щас. Де тут? О.
Три.
Поза, наступна поза.
О, поза мертвеця.
Окей.
А це яка поза вже остання?
Так. Поза мертвеця.
Поза.
Це передостання.
Може, мені зразу себе туди положить з Міленою і бути мертвим.
Ла-ла-ла-ла.
Піці нема.
Так. Ну, мені кажеться, що поза мертвеця виконана нормально.
Let's go.
Лягайте.
Я хочу співати.
Смерть.
Щоб було інтересно. Я просто дивлюсь відео, зараз таки ну думаю, ну просто.
Боже, Ліна планшет лягає.
Тан-тан-тан-тан.
Все, хватит.
Я це саме легке.
Хватит.
Ца-ца-ца-ца.
Це саме легке поза в світі.
Ца-ца-ца-ца.
Давай, так, зайду.
І так.
Це остання поза.
І остання поза, а потім будемо вирішувати, хто виграв.
Я по-любому.
Це і є?
Я
Це поза кішки чи що? Чи. А ну-ка. Що за поза?
Та я там.
А, я понял. Давай ти краще картинку покажем.
Краще. Жизнь.
І так. Збільшуй.
Ну, ну-ка, чекайте, не туди.
Воно, воно. Яка із? Оце.
двадцять друга.
Йоу!
двадцять друга.
Я це вже, я це вже гнатий екстра поджопник.
Окей.
Я перша.
Міле, у мене грошей нема.
А ви перерахуйте, скільки поз за це відео ми зробили.
Мілен, Хуля.
А ну-ка. Розі, дивись.
Шучу.
Окей, норм.
Йоу.
Окей.
Йоу.
І так, показуй.
Та футбол не такий больний. Ну да, м'ячик деколи в ногу прилітає, ну не наскільки больно така херня. Ай, больно.
Та що ти, ти ж навіть до п'яток не дотронувся. Як це може бути больно?
Дотронувся. Бач, я дотронувся до
Ну ти можеш, маєш дотронутися до них і вигнутися потім.
Міле, я тебе ненавижу, твої два євро візьму.
Агент ненавидить Роузі.
Я ненавижу її все. Ні, я це, я це не буду робити.
Агент не виконує цю позу.
Мінус один бал.
Та ні.
Ну, класно.
Поняли, ми всі, я тут найкраще.
Я тут саме краще.
Все, йди, я...
Всі сюди, ідіть сюди.
Так я ще не перерахувала.
Я знаю, просто всі, е, всі, хто зараз робили йогу.
Просто прокоментуємо наше відео.
І так, як, як ти думаєш, е, хто виграє?
Ну, тут, ну слухайте. Я не хочу вас обідати, але тут же ж очевидно, що це я.
Ну це я.
Це я.
Ні.
Як ти думаєш, е, хто виграє?
Ні. Ну я, ну, можу, ну там шансів один нуль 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 один.
<laughs>
Якби були б футбол чи хованки, ну там усіх шанси одинакові, наприклад, в хованках, то, то да, у мене є шанси. Ну оці от е, крутити руками, куди попало, це не моє.
Так. Е, х- е, як думаю я, хто виграє? Ну, конечно, ну, конечно ж я.
Я. Конечно ж я.
Конечно, я. Я.
Я.
Я, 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 я. Ну, я сам красиво робила.
Вона сама, е, ну, е, вона в йогі вообще просто отстой.
<laughs> Я шарю в йогі.
Вона вообще не шарить в йогі.
Я шарю.
Щоб ви понімали, вона просто нуб в йогі.
Е, це ти нуб.
Як ти?
Це ти нуб.
Ну окей, ти
Та ви всі нуби.
Та це ти, ну.
А я
Ти нуб.
Е.
написала, то
Так, окей, вона написала.
Суддя прийшов?
так, Мілани дванадцять, дванадцять.
Так. Уип. Дванадцять.
У мене по-любому якийсь п'ять.
А в нас всього було дванадцять.
Володі, да.
Окей.
Е, Володі десять, дванадцять. А у Діани одинадцять з дванадцяти.
Що? Я виграла, я виграла, я виграла. Ха, ха, ха.
Що ти ржеш?
А ти думав, що ти виграв. А ти думала, що ти саме the best.
Я кажу,
А я the best. Я the best. Я the best.
там було таке таке.
Я the best.
Та ну алло, це читерство.
Мені bubble tea буде?
А тут тут треба воно
О, тобі буде.
<coughs> Мені буде bubble tea.
робити.
Фі.
Мені bubble tea куплять.
Нічого не казала.
Ой. Так я Мілані вже казала.
Та й коли ти показувала, то ти теж так не робила.
І так, всім па-па.
І, а. І, до речі, Мілана теж так не зробила тоді.
І так, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ну, Мілана, я тебе вбив.
І всім па-па! Мене зараз б'ють.